Іринкіни казки. Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва змій, і щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й дочки самого князя. Нічого робити, коли давали городян, треба йому давати. Послав князь свою дочку в дань змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна. То змій її й полюбив. От вона до нього підлестилась та й питається раз. Чи є на світі такий чоловік, що тебе подужав? Є, такий у Києві під Дніпром. Як затопить хату, то дим аж під небесами стелиться. А як вийде на Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а дванадцять разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму й учіплюся за них, чи витягне то він їх. А йому й байдуже, як поцупить, то й мене з кожами трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені й страшно. Князівна взяла собі те на думку і думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона вигодовувала його ще як у Києві була. Думала, думала, а далі й написала до отця. Отак і так. У вас, паноче, є в Києві чоловік, на ймення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він зі змієм побитися, чи не визволить мене бідну з неволі. Благайте його, паноченьку, зі словами й подарунками, щоб не образився він за якесь незвичайне слово. Написала так, прив'язала під крильце голубові та випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому, на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів? Князь перше зрадів, а далі подумав-подумав та й засумував. Це ж уже проклятий Ірод загубив, видно, мою дитину. А далі поманив до себе голубка. Глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише. Так і так. От зараз покликав він до себе всю старшину.
Чи є у нас такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе під Дніпром. Як же б до нього приступитись, щоб не образився та послухав? Ото сяк так порадились та й послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері та й злякались. Дивляться, сидить сам Кожум'яка долі, до них спиною і мне руками дванадцять кош. Тільки видно, як коливає отакенною білою бородою. Один з тих посланців: «Кахи!» Кожум'яка жахнувся, а дванадцять кош тільки трісь, трісь. Обернувся до них, а вони йому в пояс. Отак і так, прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться, і не слухає. Розсердився, що через них та дванадцять кош порвав. Вони знову давай його просити, давай його благати. Стали навколішки. Шкода. Просили, просили та й пішли, понуривши голову. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує й вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших, нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче не йому й кажуть. Так розібрала його за ті кожі. Далі надумався князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів. Заплакав та й каже: «Ну це ж уже я для вас зроблю». Пішов до князя. «Давайте ж, каже, мені дванадцять бочок смоли і дванадцять возів конопель». Обмотавсь коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів десять, та й пішов до змія. А змій йому й каже: «А що, Кириле, прийшов битися чи миритися?» «Де вже миритися? Битися з тобою, з іродом проклятим». От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли і вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве. А Кирило його, як здоровенною булавою улупить, то так і вжене в землю.
А змій, як вогонь, горить, так йому жарко. І поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочити у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кожум'яка вже його обмотавшись коноплями і смолою обсмалився. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти Кожум'яки, то він його булавою луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще лучше, як коваль леміш у горні. Аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А по горах народ стоїть, як неживий, зціпивши руки, жде, що то буде. Коли це зміюка бубух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. От так Кирило, от так Кожум'яка. А Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже й не знав, як йому й дякувати. Та вже з того часу й почало зватися те урочище, де Кирило жив, Кожум'яками.